Розпочалось засідання 11-ї сесії виконанням державного гімну України. Також міський голова згадав про події двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності, коли сотні тисяч українців вийшли на головну площу країни, щоб відстояти свої права. У листопаді минають 95-ті роковини подій біля селища Базар, що на Житомирщині, коли більшовиками було розстріляно 359 вояків похідної групи армії УНР. Не оминув увагою Зіновій Андрійович і ще одну найстрашнішу трагедію в історії України – Голодомор. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх, хто боровся за честь, правду і гідність та віддали своє життя за українську державу, всіх невинно убієнних, які загинули голодною смертю, тих, хто став жертвою політичних репресій тоталітарного режиму. Порядок денний 11-ї сесії складався з понад 100 питань. Депутати заслухали виконання міського бюджету за 9 місяців 2016 року.
За 9 місяців поточного року надходження до міського бюджету по платежах та податках по загальному фонду склали 22 мільйони 810 тисяч 625 гривень, що складає 102,2% до уточненого плану. Найбільш питому вагу в структурі доходів складають такі податки. Це є плата за землю, а саме 7 мільйонів 102 тисячі 974 гривні або 31%. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання підакцизних товарів 7 мільйонів 152 тисячі 321 гривня.
Розглянули депутати виконання плану соціально-економічного розвитку міста за 9 місяців цього року. Підтримали безкоштовну передачу книг Василя Півторака Княгніцького «Повернення ведичної картини» та Євгена Луціва «Лицарі червоної калини». Йшлося під час сесії і про виділення коштів з бюджету міської ради для надання одноразової матеріальної допомоги учасникам АТО та важкохворим, а також відшкодування коштів надвірнянцям у зв'язку з відключенням централізованого опалення. До міської ради з цих приводів надходить багато заяв.
Для мене, як для голови комісії, неважливо, чи це Н. Пекарський, чи це Н. Мажак, чи там Сивуляк і так далі, і так далі. Ми тверезо думаючі люди на комісії, і ми самі приймемо рішення, кому надавати допомогу, кому не надавати допомогу. Тому що зараз виходить така ситуація, що депутат Н написав акт, його заява, його питання не вирішується на сесії, а депутата В вирішується. Хоча, якщо хто має прийняти рішення, ну, не можемо приймати рішення десь там окремо, правильно? Повинна приймати рішення комісія. І чітко на комісії ми дивимося, попадає він туди, куди потрібно чи ні. Ну, просто дуже банальна ситуація, запитання, чому заяви, які були зареєстровані, написані, за таким самим мотивом не попали на комісію. У мене величезне прохання, якщо є зареєстрована заява зі всіма документами, На допомогу нехай всі заяви попадають на комісію.
З наступного січня місяця всю суму, яку виділяє на рік міська рада, можемо поділити на кількість місяців і не вилазити за цей бюджет.
Кількість і інтенсивний ріст заяв за останні місяці зросли. Тому хочу віддати належне соціальній комісії, яка і бюджетній, яка старається в межах розумно надати допомогу. Ми стараємося і допомогти людям, і розуміючи про те, що розділяємо питання там, де край необхідно, це онкохворим. Друге питання – це питання першочергової допомоги соціально-фінансової підтримки учасникам АТО. І третє питання людям, які потребують у покращенні матеріально-технічних побутових умов.
Прийнято позитивні рішення з ряду земельних питань. Також депутати надали дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок на об'єкти ПАТ «Укрнафта», зокрема стадіону «Нафтовик», адміністративного будинку НГВУ та будинку культури «Нафтовик».
Колись робилися державні акти, на цьому державному акті нанесені споруди, які розташовані в різних кінцях навіть міста. Адмінбудинок НГВУ, котельня напроти малої малютки недобудована, клуб, знаєте, по Андрія Шептицького, і стадіон. Тобто воно охоплює майже половину міста по території. Меж цієї земельної ділянки не встановлено. По тому законодавству на той час, коли робився цей державний акт, цього не вимагалося і цього було достатньо так нанести все на один аркуш. Зараз для того, щоб ідентифікувати ту земельну ділянку, треба визначити, де ж межі того стадіону. Так сказано, 2 гектари, а де вони проходять? Меж немає.
Пропоную депутатам і прошу підтримати дане рішення для того, щоб Укрнафта зробила відповідні документи і мала можливість їх зробити. І так само депутатів закликаю, якщо пропонують стадіон, його треба брати. І не шукати тут якісь підводні течії, маневри і все решту. Просять зробити документи, дає можливість, нехай роблять. Передають нам, беремо.
Факт незаперечний, що стадіон у такому місті, як наше, мусить бути. І на яких умовах ми його візьмемо, ми це будемо вияснювати подальше. Но про те, щоб оформити документи, щоб ми знали, що ми беремо, то це безперечно потрібно.
Міські обранці проголосували за рішення про передбачення коштів у сумі 400 тисяч гривень при формуванні бюджету на 2017 рік на співфінансування ремонту об'їзної дороги Надвірна Бистриця, зокрема вулиця Кармелюка. Завершили сесію міські обранці депутатськими запитами та зверненнями.